Від цієї інформації ви точно будете в шоці. Уявіть собі політика, який ніколи не бере хабарі, не піддається тиску, не має особистих інтересів і завжди приймає рішення на основі даних. Звучить як утопія. Reuters повідомляє: новим міністром з державних закупівель Албанії стане нейромережа, її звати Діела, і вона стане першим віртуальним членом уряду в історії. Але найцікавіше попереду. Прем'єр-міністр Еді Рама заявив, що ШІ-міністр буде присутній на всіх засіданнях уряду. Уявляєте, штучний інтелект, який аналізуватиме кожне рішення, кожну пропозицію, кожен контракт. Офіційно Діела має бути невразливою до корупції. Ніяких хабарів, ніяких погроз, ніякого особистого збагачення. Тільки холодна логіка та аналіз даних. Але ось питання, яке вибухнуло в соцмережах: а що, якщо навчити нейромережу брати хабарі? Користувачі мережі вже жартують, що в Албанії цьому навчиться навіть ШІ. Якщо розробники закладуть певні алгоритми, якщо хтось зможе втрутитися в код, якщо варіантів безліч. Але давайте подумаємо ширше. Це може бути початком нової ери. Уяви, урядовці-роботи по всьому світу, які працюють 24 на 7, не мають сімей для утримання, не купують яхти. Чи це майбутнє демократії, чи кінець людської влади? Питання відкрите. Якщо хочете першими дізнаватися про такі революційні зміни в світі ШІ, підписуйтесь на канал і заходьте в Телеграм.